Сліпучі зірки й галактики, що обертаються. Це нещодавні знімки космічного телескопа «Евклід». У Європейському космічному агентстві кажуть, що ці зображення є безпрецедентною знахідкою, яка опинилася в руках науковців менш ніж за рік, відколи запустили телескоп. До цього астрономи спостерігали за сімнадцятьма космічними об'єктами – від близьких хмар газу та пилу до далеких скупчень галактик.
Finally, uh, put such a sophisticated optics in space at one point five million kilometers from Earth.
Ми нарешті розмістили таку складну оптику в космосі на висоті півтора мільйона кілометрів від Землі.
На одному з найцінніших знімків зображена туманність М сімдесят вісім у сузір'ї Оріона, оповита пеленою міжзоряного пилу.
The Euclid camera, especially the, the infrared camera, is really literally looking into the clouds and is observing twice as many objects than we can see in the visible, so a total of about two hundred thousand objects.
Камера Евкліда, особливо інфрачервона, справді буквально дивиться крізь хмари та спостерігає вдвічі більше об'єктів, ніж ми можемо бачити за допомогою видимого діапазону, загалом близько трьохсот тисяч об'єктів.
За даними ЄК, зображення Евкліда щонайменше вчетверо чіткіші, ніж ті, які можна отримати з наземних телескопів. Завдяки їм учені надіються відповісти на важливі запитання про Всесвіт.
What's the nature of dark matter?
Яка природа темної енергії, яка природа темної матерії, чому Всесвіт розширюється саме таким чином, тобто з прискоренням, яке відбувається дедалі швидше і швидше, а не сповільнюється через силу гравітації.
Why the universe is expanding in the way it is, so with an accelerated expansion, which expansion which is faster and faster instead of uh, you know, slowing down because of the force of gravity.
Евклід знімає великі ділянки як у видимому, так і в інфрачервоному світлі. За шість років телескоп обстежить третину неба, зокрема мільярди галактик. Так він визначить розташування та форму космічних об'єктів що до десяти мільярдів світлових років від Землі.